Ідеальний високопосадовець, впевнений, рішучий, досвідчений, розумний, здатний ухвалювати важливі рішення. Адекватний. Але часто ми з вами бачимо ось це.
Депутат зайшов за колонну, провів там близько сорока секунд і виходить збуджений.
Поліцейські, які приїхали на місце, запідозрили, що нардеп під наркотиками.
Копи звинуватили обранця в керуванні авто під наркотиками.
Заради справедливості, мені здається, що жодного офіційного критерію, який би визначав, чи дійсно здатна людина керувати державою, просто не існує. Та чи можна з ось цим всім, що ви тільки що побачили, хоч щось зробити? На думку групи народних депутатів, так, бо в них єІдея проводити психіатричний та наркологічний огляд публічних осіб. Хто може бути високопосадовцем? Які вимоги мають бути до таких осіб? Закон чітко визначає конкретні обов'язкові критерії до певних категорій посад: вік, громадянство, досвід роботи, місце проживання. От, наприклад, ні, давайте замість прикладу запитаємо у вас, хто може бути, скажімо, народним депутатом України?
Виключно громадянин України, який досягнув двадцяти одного року.
Ніколи навіть не думала про це.
Більше вісімнадцяти років, несудимий, напевно.
Ми всі маємо право бути вибраними і маємо право обирати.
Бути повнолітнім, знати права людей, Конституцію.
Ну, щоб красивим був, да.
Повинна бути, ну, доброю, порядочною.
Бути громадянином і проживати на території України.
Для довідки, народним депутатом може бути обрано громадянина України, який на день виборів досяг двадцяти одного року, має право голосу і проживає в Україні протягом останніх п'яти років. Звісно, доповнити цей перелік можна. І що цікаво, самі народні депутати пропонують його розширити. Група з шістнадцяти народних депутатів на чолі з Тарасом Батенком, головою депутатської групи партії «За майбутнє», подали законопроект. Суть проста. Перед тим, як стати кандидатом або бути призначеним на публічну посаду, людина має пройти психіатричний та наркологічний огляд. Якщо результати не відповідатимуть вимогам, реєстрація не відбудеться. Перелік таких посад достатньо величезний, і ми його десь тут вам покажемо. Ще не знаю, де потім ставлять, бо дійсно великий перелік. Кому цікаво, можете стопнути. А я поки продовжу. Як зазначають автори законопроекту, такі вимоги є цілком виправданими, оскільки функції і завдання, що виконують керівники органів державної влади і підприємств, вимагають від них виняткових ділових і моральних якостей. Це є питанням національної безпеки всієї України. Чи підтримуєте ви такі зміни? Напишіть в коментарях. А поки покажемо вам результати нашого опитування.
Я вважаю, що треба.
Воно треба, щоб розуміти, що при владі адекватні люди.
Звичайно, звичайно.
Звісно, що людина має бути адекватною, не незалежною від якихось речовин.
Щоб е, адекватно все приймалось, а не чушь.
Ну, по-перше, треба, щоб система отримання цих сертифікатів була теж не корумпована.
Чому, якщо до державних, звичайних бюджетних, вибачте на слові, посад висувають такі критерії, то чого їх немає до державних службовців, які відповідають за нас всіх, за наше життя і майбутнє?
Їм це нічого не варте, а людям буде спокійніше.
Чи є щось подібне в світі? Окремі цікаві випадки – так. Наприклад, на Філіппінах в серпні двадцять п'ятого року сенатор Робін Паділья запропонував законопроект, який передбачає щорічне тестування на наркотики для всіх державних посадовців, включно з аналізом волосся. Але палац президента закликав шукати більш обґрунтовані підходи. А ось у Польщі нещодавно сталося справжнє політичне шоу. Один з депутатів в прямому ефірі здав тест на наркотики просто в студії телеканалу. Так він продемонстрував, що чутки про його не зовсім тверезий стан в Сеймі були перебільшені, все чисто, і навіть камера це бачила. На думку авторів ідеї, законопроект сприятиме прийняттю важливих для держави рішень особами, які здатні виконувати відповідні обов'язки. А що з цього приводу думаєте ви? Чи дійсно потрібні такі перевірки? Напишіть про це в коментарях. Традиційно свою думку я не виказую, не хочу впливати на вашу. Але якщо вам цікаво, підписуйтесь на мої соціальні мережі, там розкажу детальніше. Є ідея для тих і про тих, хто формує майбутнє України.